Добрий день, діти! А послухайте но загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми зі всіма. Здогадались? Я зима. Так, малята, настала весела святкова зима. А чому так кажуть? Тому що взимку святкують багато свят. Це і свято Миколая, яке ми вже відсвяткували. А зовсім скоро святвечір, Різдво, а за Різдвом і Новий рік. А після Нового року в Україні здавна відмічали цілу низку свят. А сьогодні ми поговоримо про різдвяні свята.
Ой, чуєте, що це за пісенька лунає?
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Це, малята, лунала колядка. Вони лунають напередодні великого свята Різдва Христового. Саме сьогодні я розповім вам про це свято. Різдво – це день народження Ісуса Христа, якого шанують багато людей у світі. Він народився в малесенькому хлівці серед овечок. Мати Ісуса, Марія, поклала своє дитятко не в колисочку, а в яслі, коритце, з якого їдять ягнята. Про народження Ісуса людям сповістила яскрава зірка, що засяяла в височині, що засяяла надзвичайним сяйвом. Цей день став великим святом для всіх людей. У нашого народу багато традицій, пов'язаних з цим святом. Напередодні Різдва від хати до хати ходять люди, вбрані у святкові костюми. Вони носять з собою різдвяну зірку і вітають всіх зі святом, співаючи пісні колядки. Різдво зустрічають святковою вечерею. На столі має бути обов'язково 12 страв. Це яблука, квасоля, салат з соління, гриби, Кутя, винегрет, картопля, голубці, хліб, узвар, тушкована капуста, вареники.
А ще діти ходять від дому додому і співають веселих колядок. Одну з таких колядок давайте ми з вами послухаємо.
Всі прикрасили оселі, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Бо приходять дні веселі, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ми вберемося на святки, фа-ля-ля, фа-ля-ля, ля-ля-ля. Заспіваємо колядки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Лине сяйво від ялинки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Срібні кулі і сніжинки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. І гірлянди світлячками, фа-ля-ля, фа-ля-ля, ля-ля-ля. Мерехтять вгорі над нами, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Рік старий уже минає, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Нумо разом заспіваєм, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. І дівчатка, і хлоп'ятка, фа-ля-ля, фа-ля-ля, ля-ля-ля. Ми веселої колядки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.